Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії, але сьогодні я знаходжуся в Анкарі. Мій знайомий запросив мене на вечерю, і я вирішила показати вам трішечки вечірню Анкару. Але від посольства України до Атакуле виявилось дуже короткий шлях, тому що встигла, те вам познімала. Якщо вас зацікавила Анкара, ви можете зайти до мене на канал YouTube Juliana Home, плейлист Анкара. Я тут проживала декілька днів і навіть встигла з'їздити в Ескішехір на швидкісному потязі. Тому я думаю, вам сподобається, тому що там є всі пам'ятки. Подивіться, яку красу нам принесли. На малюнку було зовсім інше, але сказали, як ви хочете, так ми зробимо. Я кажу, тоді лише пюре і помідорчики. Нема питань. А ось мій знайомий ось таке заказав, це курочка. Так що нам смачного. І вам також, якщо зараз ви дуже багато людей, все зайнято, але все рівно дуже гарно тут, так приємно. Солодощі принесли Сан-Себастьян. Там були інші, але ви знаєте, я чесно не зрозуміла, що там, тому вирішила провірене взяти. І, звичайно, полуничний мілкшейк. Побачимо, чи великий дуже відрізняється від анталійського. Відрізняється, тому що трубочки все-таки не принесли жовто-сині. Всім добрий ранок, новий день, неділя, і ми прийшли на сніданок. Подивіться, який в нас гарний сніданок. Та-да-да-дам, та-дам. Я зараз буду робити салат. Я вчора так робила. Нарізала помідорчики, сир, майонез, все змішувала. Знаєте, як закуска Русь. Просто, просто обалдеть. Всім смачно і нам так. Юлечка також прийшла на сніданок. Скільки ти вчора лягла спати?
Е, В час ночі.
Час, час ночі.
Да.
Угу.
Я їла, е, подожди, що я їла? Медовик, по-моєму.
Медовик, час ночі.
Да.
Угу.
Дуже смачно.
Отак. Дуже смачно. <laughs> Я ну сніданок тут теж дуже смачний. Подивіться, це просто. Це ми ще не все понабирали.
Закінченням. В першу чергу хотів висловити слова вдячності за те, що ви всі згуртувалися, приїхали, за те, що проявляєте інтерес до питання захисту наших громадян, питання допомоги нашим громадянам. Також хотів висловити вдячність міжнародній організації АСАМ, яка стала таким інструментом реальним в допомозі громадянам України в Туреччині, таким першим інструментом реальним. Звичайно, першими зіткнулися ви, громади на місцях, тому що до кого, як не до вас, громадянам України, було бігти за допомогою. І дякуємо АСАМу за допомогу також у цьому питанні практичному. Я хотів наголосити, тільки що говорили про питання здоров'я, воно є надзвичайно важливим.
Тому що чимось допомага... ви допомагаєте юридично, консультативно, чимось ми допомагаємо як посольство з документами, з транспортуванням, можливо, з якимись фінансовими, з фінансовою допомогою. А питання медицини, воно все ж таки залежить від держави Туреччини, тому що ми не є медичним закладом, ви також не є. І тому, на жаль, це, тако, ну, це є такою проблемою серйозною питання медичного забезпечення. І от АСАМ знайшов, скажімо так, реальний вихід з цієї ситуації шляхом за рахунок фондів ООН лікувати наших громадян. Тому, будь ласка, користуйтеся цією можливістю і звертайтеся до регіональних представництв АСАМу. Ну, крім цього, я хотів наголосити на інших питаннях, які стосуються наших громадян, які сюди приїжджають. Дивіться, за з двадцять четвертого лютого сюди заїхало майже триста тисяч громадян України. Звичайно, більшість з них, з них виїхала вже в треті країни або, або повернулися, але за даними міграційної служби тут залишається близько сорока п'яти тисяч громадян, які заїхали після війни. Це ще плюс до того, які тут проживали тимчасово чи постійно. Тому із цих сорока п'яти тисяч, звичайно, велика кількість людей потребують допомоги. Потребують допомоги як у зв'язку з тим, що вони вже перебільшують термін перебування дев'яносто днів, потребують допомоги в тому, що в них закінчуються кошти, які вони взяли з України, потребують допомоги з тих чи інших питань, погіршується здоров'я, починається сезон, не сезон, а період навчання дітей в школі. В вересні місяць у нас один місяць залишився, і треба вирішувати це питання. Тому будемо вам дуже вдячні, якщо ви на місцях будете лобіювати ті питання, які вчора посол озвучував, це питання освіти, питання турецьких курсів, навчання турецької мови, ну і питання допомоги нашим громадянам. Ми зі свого боку, як посольство, Генеральне консульство України в Стамбулі та представники консульства України в Анталії, будемо намагатися вам допомогти і надавати будь-яке сприяння. Ну і не забуваємо про гуманітарну допомогу. Якщо виходить активізувати гуманітарну допомогу для наших українців, які залишилися в Україні, будемо вдячні і будемо також допомагати і сприяти цьому. Ну і ще раз дякую за те, що приїхали, був дуже радий вас бачити. І гарного вам повернення швидкого додому. Дуже дякую.
Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Україна!
У нас зараз обід. Бачите, на четвертому поверсі я вам покажу. Я вам вчора показувала, ще раз нагадаю, в якій красі ми з вами знаходимося. З вами, тому що ви з нами теж ж, теж ж все бачите, де ми ходимо, де ми гуляємо. Атакуле. Оце я вчора там була, але наверх не піднімалася. Можливо, сьогодні буду підніматися внизу. Е, але навіть е, нижній поверх це все одно на вишині знаходиться. Дуже гарний вигляд на всю Анкару. Уявляєте, скільки я разів була в Анкарі, я навіть не усвідомила, що вона йде вверх-вниз, вверх-вниз. Гарне місто. А ми йдемо їсти. Після супчику подарунок.
Never made it out a wise man. I couldn't cut it as a poor man stealing. Tired of living like a blind man. A sick of without a sense of feeling. And this is how you remind me. And this is how you remind me of what I really am. This is how you remind me of what I really am. Not like you say sorry. I was waiting on a different story. This time I'm mistaken for handing you the heart for breaking. And I've been wrong, I've been down, been to the bottom, every bottom. These five walls in my head and scream we having fun, yeah, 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 no, no, yeah, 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 no, no. It's not like you didn't know that. I said I love you and I swear I still do. It must have been so bad, 'cause living with me must have killed you. And this is how you remind me of what I really am. This is how you remind me of what I really am. Not like you say sorry. I was waiting on a different story. This time I'm mistaken for handing you a heart was breaking. And I've been wrong, I've been down, been to the bottom, every bottom. These five walls in my head and scream we having fun, yeah.
Зі знайомим заїхали на бьорек е, і <laughs> побачили таке кафе. Це називається аеропорт Бьорек Еві. Тобто будиночок бьорека біля аеропорту, напевно, так перекласти треба. Я вже давно не бачила. Мамочка, тут навіть касети є, серйозно. Уявляєте, я на такому навіть слухала е, музику. Угу.
Я не можу. Все, що бачили, все. Але я запитала, кажу, у вас е, гострий м'ясний цей бьорек? Він каже, ні-ні-ні. Я кажу, можна спробувати? Він каже, так, звичайно. Слухайте, мене чи сльози не пішли. Каже, ні, не гострий. Кажу, ну як ж не гострий, якщо гострий? Тому, якщо вони кажуть, не гострий, пробуйте, куштуйте, тому що це значить, що точно гострий. Але я вам кажу, в ресторанах в Анталії вже знають, що європейці не завжди люблять таке гостре, як вони, тому вони... O içinde ne var? Bir şey soracağım. Bu ne? İçinde? Elma. Всередину яблуко я не дуже подобається. От в таких, знаєте, фольклорних, скажімо так, кафе це точно буде гостре м'ясо. А вже в європейських кафе вони знають, що не треба гостро робити. Там хто хоче сам покладе teşekkürler. Ви подивіться, як тут круто. Такий, знаєте, окремий, ну як скажемо, все в квітах. Єдине, що заважає, оце гул машин. Ну, але якщо їх нема, то взагалі дуже гарно. Але так як це дорога в аеропорт, я думаю, вони завжди є. Дуже прикольно. О, такі квіточки. Молодці, дивляться за квітами. Дивіться, що тут є. Бьортлен. Я забула, як буде українською мовою, уявляєте? Напишіть, будь ласка. Ви знаєте, настільки смачний бьорек сирний. Якщо ви тут будете приїжджати в аеропорт, заїдьте, спробуйте. Дуже смачний. М'ясний, я кажу, мені за гостре. Хто любить гостре, будь ласка, це теж ваше. Але сирний просто бомба. Взагалі гарне кафе. Єдине, кажу, що машини. Подивіться, ну це що ж. І слоник, і віслюк. Ну, і там баранець, ви подивіться. Я не можу. Я вже в аеропорту, така черга. Я, якщо чесно, так трішки здивована. Це не, не, не анталійський аеропорт. Тут взагалі якось маленький такий він. Ну, це внутрішня авіалінія.